Нові правила знову для українців. Бізнес і мобілізація. Так звучить новий закон. Цитую. Роботодавців зобов'яжуть не лише вручати повістки працівникам, а й відвозити їх до Т Ц К. Пише судово-юридична газета. Для цього вони мають отримати розпорядження від Т Ц К, також вони мають повідомляти про працівників, які відмовились від повістки, і тих, хто написав заяви на звільнення. Тобто тепер, якщо ви пишете заяву на звільнення від сьогоднішнього дня е, на вашій роботі, там, де вам навіть не видали повістку і не, ви не отримали повістку, вам видається, е, точніше не вам видається, е, начальник, ваш начальник передає ці дані, ваші дані до Т Ц К, якщо офіційно були влаштовані, він передає ваші дані до Т Ц К, і все про вас, е, звичайно, все знають. Номер ваш, е, так само прописку, ну, ви самі розумієте, тобто не потрібно навіть вже дані вам оновлювати. Е, Ось такі справи. Плюс до того, там, я так розумію, і штрафи будуть м, за те, що ви ж відмовились від повістки. Там ж зараз е, в новому законопроекті відмовляєтесь від повістки, вам е, приходить штраф. Е, На ваші, по вашим даним вас пробивають в базі, вносять е, в список, як то кажуть, е, ухилянтів і все. Ось такі нові правила. Уявіть. Е, Мені здається, робиться покращення для звичайних людей все більше і більше. Е, Підписуйтесь на канал, що думаєте з приводу цього, коментуйте і поширюйте це відео, щоб багато, як то кажуть, громадян України знало цю інформацію.